Ми хочемо реалізувати в Закарпатті пілотний проєкт мережі медичних кластерів, а саме Закарпатський медичний кластер. Що це таке і нащо це громаді? Перш за все, це дасть можливість кінцевому споживачеві, звичайним людям, які проживають на цій території, завжди отримувати медичну допомогу, купувати медичні товари найбільшої, найкращої якості і з... користуватися технологіями, які найбільш надійні і доказові. Що нам для цього треба, так це створити саму по собі концепцію з урахуванням локальних, місцевих, регіональних особливостей і привернути увагу стейкхолдерів. Уже навіть гроші на все є розуміння, як здобути, є певна, певне ядро команди. Залишилося розробити саму концепцію, узгодити з самими споживачами, зі стейкхолдерами, а це наукові, практичні, освітні, громадські організації та інші організації, які дотичні до галузі здоров'я. Сподіваюсь, що цьому в істотній мірі сприятиме наша участь у програмі менторської допомоги, менторська програма п'ять нуль.